Ура! За ініціативи президента відмінили норми того закону, що в турборежимі протягнули за ініціативи президента. І навіть сам Андрій Борисович е, от сьогодні пише, яке було класне голосування за президентський законопроект, і яке в нас чудове громадянське суспільство, яка прекрасна молодь, яку чує президент Володимир Зеленський. Оце і є справжня демократія.
Ну і це саме той час, коли ми можемо визначити переможця в політичній розтяжці. Юлія Володимирівна поза конкурсом, вона викладає на цьому курсі. Стійте, стійте, стійте! А керівника БЕП хто призначати буде? Ну, а якщо серйозно, то хіба тільки в цьому проблема?